Брат старший, бо йому ще 6 не було год. Ну, а мати ж вже знає, що родить буде. Та каже йому: синок, іди сідай, а раніше ж не було лавочок, а спризьби були такі глиняні. Сідай, синок, на спризьбі, хто буде йти до нас, а ти кажеш, що нема нікого дома, щоб не заходили. Він на дворі був, мати сама собі родила мене. Каже, Надя каже, все це зробила я, поприбирала. Батько прийшов перед вечором вже з роботи. А він каже до батька: не йди в хату, бо дома нема нікого. Батько, що батько не йшов у хату даже. То це тут я й родилася на цій вулиці і в цьому селі. Так що
А вона не розказувала, як це вона сама вас родила?
сама родила, сама пупа перев'язала. Тоді так саме головне, я думала, що мати, може, думаю, щось придумає. А сусідка там була, баба Сашка. Та мені колись каже, я це спомню, як мати тебе родила, а мати родила 22 червня 47 року. 23, а 24-го, бо вони переїхали в село, мати, із Кіровограда. На Алексіївці вони жили, і тут хату купили сюди, а мати ще була в городі ж приписана, мабуть. Ну, що мати взяла мене 24-го на руки, брата за руку і пішла в Кіровоград пішки, щоб мене ж записати. А тоді ж, як оце в городі записували дітей, то їх, як каже мати, давали пайок. Кіло манки, кіло сахару, щось там іще давали. Я не пам'ятаю, що. Мати каже, я це все получила, а поки прийшла ж у город, каже, заморилася, дитину несла. Ну, позавчора родила, а сьогодні ж те. Зараз теперішні то скільки місяців, це квокчуть і нічого не роблять. І каже, пішла на те, на базар, те все продала, купила кукурудзяної муки і купила дві макушині. Це 47-й год. Брат менший же ж, Жора, одломила йому, так він оце так іде, додому йдемо, візьми мене на руки, покинь її, ту дитину свою. Тоді, каже, одламаю йому макухи, на, йде, їж, це пішки прийшли додому. Це таке рождення моє було.